Розкриваю усі секрети цього декору. Для нього нам треба взяти білий шоколад, темперувати його та пофарбувати в необхідний колір. У мене такий червоний, тому що у мене досить яскравий торт. Розподіляємо темперований шоколад на пергаменті на рівній поверхні. Чекаємо, коли він заматовіє та стане трошки твердіший, але не занадто. Та починаємо вирізати наші сердечка, які необхідні для декору. Сердечко у мене із картону, чудово відходить від шоколаду. Дістаю торт із холодильника, вкриваю його шоколадним ганашем. У мене також на білому бельгійському шоколаді можна вкрити білим ганашем, а потім вже завелюрити червоним, але мені захотілося, щоб все було в одному кольорі. Потім наші стабілізовані сердечка я приклею за допомогою шоколаду до торту в хаотичному такому порядку і вкриваю велюром. І фішка, і родзинка цього торту – це ось така корона, вона ідеально підходить під цей торт. І ось такий королівський торт у нас вийшов.